22 вересня 2025 року Кабміном була прийнята постанова 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлово-побутових питань окремими категоріями внутрішньо переміщених осіб. І казалось би, що така позиція держави по відношенню до людей, які втратили своє житло, є досить соціальною і такою, що дійсно покликала на те, щоб підтримати людей і компенсувати їм їхні втрати. Але не все так гладко, як хотілося би. І в чому саме складність реалізації даної постанови, скажімо так, в реальності, да, ми про це сьогодні поговоримо. Але для початку давайте пройдемося коротенько по цій постанові, хто є суб'єктами даної постанови, тобто які категорії осіб мають право на компенсацію житла, і трошки про порядок, як подати заявку, як отримати сертифікат житловий і як ним житловий ваучер, да, і як ним скористатися. І так, кого стосується дана постанова? А стосується вона учасників бойових дій, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи та ВПО, осіб з інвалідністю внаслідок війни, визначених пунктом 11.16 частини 2 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто ці люди, які претендують на дану допомогу держави, вони мають одночасно мати статус УБД і ВПО, або УБД плюс особа з інвалідністю внаслідок війни, тобто інвалід внаслідок війни або інвалід війни. До кого ця постанова не буде застосовуватися? Це ті особи, які навіть якщо мають вказаний вище статус, до них було застосовано спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи відповідно до закону України про санкції, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень, а саме проти національної безпеки, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, особливої частини Кримінального кодексу України, якщо вони та члени їх сімей мають у власності об'єкти житлової нерухомості, крім об'єктів житлової нерухомості, кредити на придбання яких забезпечені іпотекою і не погашені. Якщо вони та члени їх сімей отримали грошову компенсацію за належне для отримання жиле приміщення, якщо вони та члени їх сімей забезпечені житловими приміщеннями для постійного проживання органами державної влади протягом періоду перебування на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб. І якщо вони та члени їх сімей подали заяву про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна яким затверджено рішення про надання такої компенсації. Для того, щоб отримати житловий ваучер, необхідно подати заяву. Заява може подаватися за вибором отримувача допомоги особисто або представником в електронній формі. Засобами електронного державного порталу можна звернутися особисто або ж через центр надання адмінпослуг як особисто, так і за допомогою представника. Далі поїхали. І ми з вами не будемо зосереджуватися на те, які дані зазначаються в даній заяві. Це можна, скажімо так, прочитати особисто, або ж я дам більш розширені дані вже в наступному відео. Я хочу саме в даному відео розкрити саме складність реалізації даної постанови в реальному житті. Друзі, давайте тепер звернемо увагу на те, що заява про надання допомоги є приєднанням отримувача допомоги до договору про відступлення державі права вимоги до Російської Федерації щодо відшкодування шкоди, завданої у зв'язку з внутрішнім переміщенням з тимчасово окупованої території в обсязі отриманої допомоги, форма якого наведена в додатку. Строк розгляду заяви про надання допомоги комісії не може перевищувати 30 календарних днів з дня подання заяви. Рішення комісії підлягає затвердженню рішенням уповноваженого органу не пізніше, ніж через 5 робочих днів з дня прийняття такого рішення комісії. Рішення комісії, затвердженого рішенням уповноваженого органу, завантажується посадовою особою такого уповноваженого органу до реєстру пошкодженого та знищеного майна і не пізніше, ніж через 5 робочих днів з дня його затвердження. Житловий ваучер оформлюється автоматично програмами засобами реєстру пошкодженого та знищеного майна на підставі затвердженого уповноваженим органом рішення про надання допомоги та містить такі відомості, як відомості про отримувача допомоги, статус отримувача, реєстраційний номер житлового ваучера, повний перелік та обсяг відомостей, які зазначаються в житловому ваучері. Затверджено уповноваженим органом рішення комісії житловий ваучер, він далі невідкладно передається до порталу Дії, якщо ваша заявка була подана саме за допомогою порталу Дія. У разі, якщо заявка була подана вами через нотаріуса або через центр надання адміністративних послуг особисто, або ж через представника, то такий ваучер буде перенаправлений саме до посадової особи або органу, який приймав у вас заяву. Тепер далі, друзі, ми з вами маємо поговорити про те, яким чином буде використовуватися, так, цей житловий ваучер. І так, друзі, переходимо до цього. Ви обираєте свій, скажімо так, ви обираєте об'єкт житлової нерухомості або наявного іпотечного кредиту, звернення про фінансування подається виконавцю програми за вибором отримувача допомоги особисто або його представником, так само або ж в електронній формі, або ж через центр надання адмінпослуг, або через нотаріуса.
Далі ми проходить у нас пошук об'єкта нерухомості житлової, да? І вартість, а також умови придбання такого об'єкта узгоджуються отримувачем допомоги з власником або замовником будівництва, кредитором за іпотечним кредитом. Вартість нерухомого майна, визначена в звіті про оцінку майна, зазначається в договорі про придбання об'єкта житлової нерухомості з використанням житлового ваучера. Друзі, звертаю увагу, що забороняється використовувати житловий ваучер на придбання об'єкта житлової нерухомості у батьків, чоловіка або дружини, дітей, зокрема усиновлених рідних братів, сестер, баби та діда з боку матері або з боку батька, а також онуків. У договорі про придбання об'єкта житлової нерухомості обов'язково зазначаються умови щодо накладення заборони відчуження об'єкта житлової нерухомості, що придбається з використанням житлового ваучера строком на 5 років. Далі, друзі, звертаю вашу увагу зараз на цей момент. Перерахування коштів допомоги на поточний рахунок продавця об'єкта житлової нерухомості або на поточний рахунок кредитора за іпотечним кредитом виконавець програми протягом 5 робочих днів. Зверніть увагу, 5 робочих днів з дня внесення даних про договір нотаріусом до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Про що йде мова, друзі? Що у разі, якщо людина, яка отримала цей ваучер, прийняла для себе рішення придбати нерухомість, квартиру, знайшла для себе ж належний їй, скажімо так, по всім якостям об'єкт нерухомості і домовляється з продавцем, що вона готова її купити з допомогою оцього ж житлового ваучера. І далі ми йдемо ж оформляти, по суті, угоду. Так? Угоду йдемо оформляти до нотаріуса. Як ви знаєте, да? Якщо купляли нерухомість, що можна і з використанням завдатку, да, а потім у нотаріуса буде розрахування або через рахунок, або, ну, зараз взагалі-то через, скажімо так, нерухомість продається через рахунки, все ж таки без використання готівкових коштів, так? Ну, уявімо, навіть якщо і готівкові кошти. Друзі, і що ми вбачаємо? Тобто у нас, як у продавця, коштів немає ні на рахунку, ні готівкових. Тобто ми не можемо забезпечити під час договору купівлі-продажу саме у цей момент передачі коштів. Получається, що держава може нам надати ці кошти лише Через 5 днів після того, як договір буде укладений між покупцем-продавцем, ще й зареєстрований в реєстрі пошкодженого та нерухомого майна. І отут складність, як знайти на вторинному ринку такого продавця, який довіриться вам і погодитися ждать енну количество днів після того, як він передасть своє право власності чужій, по суті, людині, для того, щоб отримати свої кошти. І я з такою ситуацією стикалася дуже-дуже давно під час покупки і продажу нерухомості, іпотеки. В іпотеку у нас, коли я була дуже молоденька, ми купляли з чоловіком житло і ми користувалися послугами кредитування. І там також банк ставив нам вимогу, що вони нададуть нам кредитні кошти лише в разі, якщо об'єкт нерухомості буде підписаний договір купівлі-продажу, плюс нотаріус накладе вже на користь банка обмежувальний припис на його відчудження. І тільки після того отримаємо ми кредитні кошти, щоб розрахуватися з продавцем. Ну добре, у нас був знайомий продавець, і там була дуже невелика сума, незначна, і він на це погодився. А в більшість випадків, звісно, продавці відмовляються, продавці бажають бути перестраховані в даному випадку. І оцей інструмент, саме нюанс, коли дана угода має забезпечити безпеку як покупця, так і продавця об'єкту житлової нерухомості, отут саме виникає дуже великий, скажімо так, мінус даної постанови. Це треба якось врегулювати додатково. Є такий інструмент, я не знаю, може хто буде дивитися мене з колег-нотаріусів, можливо, вони скажуть, раніше був договір з розстроченням виконання платежу, можливо, так можна заключати такий договір, де буде зазначено, що договір підписується, але повний розрахунок буде здійснюватися, там, наприклад, протягом 10 календарних днів. Я думаю, цього має бути достатньо. У разі, якщо це не буде здійснювати такий договір, така угода вважається недійсною. Ще дуже цікавий момент, коли це є повністю, да, 100% буде погашатися сума за рахунок ваучера. Ну, звісно, що дуже важко буде знайти такого продавця, який на це погодиться. Звісно, я так думаю, що більшість цих ваучерів буде використовуватися для застройщиків. Застройщики, да, окей. І я так думаю, що вони з радістю будуть приймати це, але ж це, зрозумійте правильно, застройщик – це є майно, яке ну, ще не має свого оформлення, да, фізичного. Тому, ну, от така ситуація, друзі. Я вважаю, що при всіх плюсах це є значний мінус для саме цієї постанови і її реалізації в нашому реальному житті. Далі, друзі, крім того, звертайте увагу, що в будь-якому разі, чи ви покупаєте її в іпотеку або використовуєте цей ваучер в іпотечну для погашення іпотечного кредитування, да, або ж ви її покупаєте в повній стоїмості, використовуючи ваучер, на 5 років накладається заборона відчуження даного майна. Тому, друзі, будь ласка, якщо вам сподобалось дане відео і у вас залишилися запитання, будь ласка, пишіть коментарі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, а також поділіться даним відео з вашими друзями, можливо, їм ця інформація буде також цікава, як і вам.